Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Актор, народжений в Україні на Сумщині в Конотопі, боявся ляпнути зайве через страх. Роман Попов, відомий російський актор, який прославився роллю Ігоря Мухіна у серіалі «Поліцейський з Рубльовки». У вівторок, 28 жовтня, стало відомо, що актор помер. Його життя забрав рак мозку, з яким він боровся з 2018 року. Російський комедійний актор та учасник Comedy Club Роман Попов був уродженцем України. Він народився в Конотопі Сумської області. Проте в дитинстві родина переїхала до Росії, де і залишилася на багато років. І лише у 2003 році родина Попових перебралася жити у Сочі. Вже там Роман почав виявляти акторські та гумористичні таланти, грав КВК та багато виступав. А у 2013 році перебрався до Москви і став резидентом Comedy Club. Попов вважав за краще тримати рота на замку і не робити різких заяв щодо війни в Україні. Тим не менше, він мовчки підтримав путінський режим і їздив до окупованого Криму на зйомки, за що потрапив до бази «Миротворця». У мережі є лише одне інтерв'ю актора, в якому він побічно торкнувся теми війни. У 2024 році у випуску Макарена в російській соцмережі ВКонтакті уродженець Конотопа зізнався, що був учасником бойових дій, вбивав людей. При цьому актор не став уточнювати деталі, ні про яку війну йде мова, ні про те, яким друзям він там допомагав. Однак в цьому контексті можна припустити, що йдеться саме про війну в Україні. Я був на війні під час бойових дій, допомагав своїм друзям військовим. Як також не можу сказати, це моя особиста справа. Є можливість спіймати кулю в будь-якій ситуації, сидячи в окопі. Я майстер спорту зі стрільби. Моє вміння було потрібне на той момент. Є люди, у яких треба стріляти, сказав Попов у підтримку російської армії. Роман Попов при цьому заявив, що він проти воєн як явища і назвав себе пацифістом. А зі словами актора, у світі є багато речей, якими люди можуть займатися разом замість того, щоб вбивати один одного. Нещодавно оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Бєспалов склав свій перелік українців-зрадників, які підтримують політику Кремля або ж мовчать про криваву війну в той час, коли окупанти нищать міста України та вбивають мирних людей. Таїсія Повалій першою у його списку є співачка-зрадниця, яка нещодавно показалася з паспортом РФ. Вона виїхала з України ще до повномасштабного вторгнення, після того, як втік Янукович. Злякалася з чоловіком і переїхала до РФ, де повноцінно почала будувати свою кар'єру. А сьогодні себе вона називає радянсько-російською українкою, яка сказав Безпалов Анна Асті. Далі згадав путіністку Анну Асті, яка родом з Черкас, але продовжує виступати в країні агресорі та не засуджує дії диктатора. На початку повномасштабного вторгнення вона знаходилася в Україні, але все ж таки потім виїхала зі своїм чоловіком росіянином і продовжила будувати свою кар'єру в країні 404. Все завдяки тому, що Світлана Лобода покинула російський ринок і Анна Асті стала дешевою калькою Світлани Лободи, зазначив Безпалов. Любов Успенська. Ще одна колишня українка Любов Успенська, яка нещодавно отримала громадянство РФ і наголосила, що це було її мрією, поповнила список зрадниць. Любов Успенська, яка вважалася королевою шансону, вона киянка. Вона тут тривалий час жила, зростала, має чимало друзів, обожнювала гастролювати містами України. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, заявила про те, що нарешті стала росіянкою і отримала там громадянство, наголосив блогер Юрій Барша. Юрій Бардаш, колишній український продюсер, який був засновником гурту «Гриби», теж став затятим путіністом ще до початку війни в Україні. Він настільки схиблений на русском мірі, що не зміг втриматися, переїхав з початку повномасштабного до РФ і там активно будує кар'єру, сказав Богдан. Яна Соломко, колишня учасниця шоу «Холостяк» на телеканалі СТБ, яку обожнювали українські глядачі, теж стала на бік зла та мовчить про війну в Україні. Яна Соломко будувала кар'єру там до повномасштабного вторгнення, в період повномасштабного взагалі тиша, жодних висловлювань, і потім переїхала в Штати. Наскільки мені відомо, ще одна перечакінська зрадниця запроданка, все в одному флаконі, наголосив Безпалов. Ані Лорак. Ані Лорак – це одна з найбільш обговорюваних зрадниць, яка за чутками вже подала заяву на отримання паспорта РФ та не засуджує політику диктатора. Все, що могла програти в цьому житті, вона програла, лаконічно резюмував блогер Лоліта Мілявська. Наступна путіністка Лоліта Мілявська, яка народилася в Україні і нещодавно заявила, що хоче, аби її прах розвіяли на батьківщині, теж не засуджує війну та продовжує виступати перед окупантами. Її кар'єра все ж таки в Москві відбулася. Російський рубль її годував, але Лоліта, коли почала вигадувати історії, як жахливо обходилися з її мамою в центрі Києва через те, що вона говорить україно-російською, це ж треба мати таку хворобливу фантазію і як сильно потрібно любити рублі, щоб таке городити, сказав Богдан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.